Вітаю, друзі! Футбольний огляд, футбольний прогноз. Так, зазвичай понеділок вважається сумненьким таким днем у плані футболу, але не цей понеділок, друзі. Завіряю вас, що у понеділок, 12 січня, буде не скучно і не сумно. Запевняю. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Щиро дякую за вашу підтримку, активність. Отже, Кубок Англії, Ліверпуль Барнслі. Далі Серія А, Ювентус Кремонезе. Ла Ліга, Севілья Сельта, друзі. І Кубок Франції. Парижські дербі знову. Не пройшло і тижня, як знову парижський дербі. Останні до січневих дербі, останні дербі в Парижі були років 30 тому, а то й більше. І ось дивіться, за буквально якихось 10 днів, ну, хай за 2 тижні Нового року одразу два парижських футбольних дербі. Один в чемпіонаті Франції Ліга 1, а один в Кубкові Франції. Як ось, наприклад, понеділок ПСЖ ФК Париж. Вмощуйтесь зручненько і слухайте уважно. Буду намагатися дуже лаконічно, коротко і швидко. Якраз і почнемо. ПСЖ ФК Париж. Тут так само, як і в попередньому матчі, але тільки в Лігі 1 чемпіоната Франції, я прогнозую так само: перемога ПСЖ і тотал більше 2,5. Друзі, вибачаюсь, сказавши, що багато років не зустрічались ПСЖ Париж, я сказав, що в першій лізі більше 40 навіть років не зустрічались. А так в товариських матчах зустрічались. І ось 4 січня в рамках 17-го туру чемпіоната Франції Ліги 1 ПСЖ 2-1 виграли у Парижа.
Як бачите, перемога ПСЖ і тотал більше 2,5 відбулося. У мене тоді плюс. І зараз, я думаю, ну мінімум нас очікує або 3-0, або 2-1 на користь ПСЖ. Ну і, звісно, можливо, і навіть більше рахунок буде. І 3-0, 4-0, 3-1, 4-1 і так далі. Тому перемога ПСЖ і тотал більше 2,5, коефіцієнт 1,5. Тут записали і запам'ятали. Їдемо далі, дивимось. Так як я і сказав, серія А, Ювентус Кремонезе. Тут практично без коментів, багато часу не займаю. Фора і перемога на Юве мінус 1,5. В два м'ячі, як мінімум, перемога Ювентуса. 1,82 коефіцієнт. Далі. Севілья Сельта, Ла Ліга, Іспанія. Тут також просто без коментарів. Я вважаю, тут неймовірні шанси і у Сельти забить, і у Севільї забить. Ні, не обидві заб'ють, я беру. Тут тотал більше 2. Рівно 1,54. Тотал більше 2. І, звісно, один з останніх в цій програмі 1/32 фіналу Кубка Англії. 1/32 фіналу, да. Це ще до фіналу далеко. Далі будуть або дограватися матчі, в яких була нічия, вже на іншому полі, або вже буде 1/16 наступного разу. Тому останній з матчів у понеділок Ліверпуль-Барнслі. Не путайте з Бернлі. Барнслі грає у чемпіоншипі. Барнслі 17-та команда на сьогоднішній день у другому дивізіоні аж. Тобто, якщо докласти 20 клубів Прем'єр-ліги і плюс 17, то це 37-й клуб Англії на сьогоднішній день по показникам. Ліверпуль четвертий поки що в АПЛ. До речі, до цього матчу по особистим зустрічам було три. Практично всі в Кубці Англії. І практично у всіх попередніх матчах Бернслі Барнслі забивали, друзі. Чому я акцентую таку увагу на цьому? Тому що я не буду брати навіть перемоги Ліверпуля, свого улюбленого клубу в Англії. Я буду брати обидві заб'ють. І не просто обидві заб'ють. Обидві заб'ють і тотал більше 2,5. Як і попередні всі матчі між Ліверпулем і Барнслі, Барнслі заб'є, Ліверпуль, я впевнений, заб'є, але, скоріш за все, так, скоріш за все, да, Ліверпулю, можливо, навіть і Барнслі, удасться забити і двічі, і більше. Ось саме тому не просто обидві заб'ють, а обидві заб'ють і тотал, загальний тотал, більше 2,5. 1,93 кеф. Ось ці 4 матчі на понеділок, смачненьких таких, як цукерочка. Я підготував на них прогнози для вас, друзі. Я вважаю, що в понеділок ввечері у футбольному світі не буде сумно і скучать нам не придеться з вами. Тому веселого понеділка вам, друзі! Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Щиро дякую за підтримку. Хочете подякувати ви мені, реквізити в описі. Дякую. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра, успіхів, удачі, перемог. До зустрічі, всім па-па.